Усім привіт, друзі! З вами КіноМозок, і сьогодні в обговоренні одна з найбільш очікуваних прем'єр року «Джокер. Божевілля на двох». Як завжди, за традицією поговоримо потрохи за все, тож сідайте зручніше і приємного перегляду. Від початку фільм «Джокер» було задумано як оригінальний та самостійний твір без будь-яких продовжень, але ж касові збори у розмірі мільярда доларів здатні переконати кого завгодно. Тож влітку дві тисячі дев'ятнадцятого року Todd phillips заявив, що в принципі він не проти створення сиквела. двадцятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого The Hollywood Reporter оголосив, що продовження фільму «Джокер» вже знаходиться в розробці і що Філіпс, Скотт Сільвер та Фенікс беруть участь у проєкті. Deadline Hollywood того ж дня спростував цю новину, заявивши, що переговорів щодо продовження ще навіть не було. Філіпс відповів на всі ці повідомлення, сказавши, що таки обговорював можливий сіквел зі студією Warner Brothers, проте продовження не буде. Наприкінці дві тисячі двадцятого року стало відомо, що плани створення сіквела фільму «Джокер» все ж таки існують. Події фільму розгортатимуться, зокрема, у лікарні Аркхем. У травні наступного року The Hollywood Reporter нарешті таки офіційно підтвердив, що сиквел знаходиться на стадії задуму, а режисером та сценаристом знову виступить Todd phillips. Основні зйомки розпочалися десятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Зйомки на відкритому повітрі проходили в Лос-Анджелесі та Нью-Йорку до березня дві тисячі двадцять третього. Леді Гага знімала сцени з натовпом, що вимагає звільнення Джокера, біля будівлі окружного суду Нью-Йорка, через що деякі люди поблизу прийняли це за арешт Дональда Трампа після пред'явлення йому обвинувачень. Сцени в лікувальному закладі Аркхема знімалися у закинутій ізоляційній лікарні округу Есекс у Белвілі, штат Нью-Джерсі. У квітні дві тисячі двадцять третього зйомки проходили на знаменитих сходах Джокера, що на західній сто шістдесят сьомій вулиці в Бронксі, які часто фігурували у першому фільмі. Сама картина частково знята цифровими камерами, сертифікованими IMAX. п'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року зйомки були офіційно завершені.
Застреливши Мюррея Франкліна в прямому ефірі та влаштувавши хаос у Готемі, Артур потрапляє до психіатричної лікарні Аркема, де очікує на суд. Там він зустрічає дівчину на ім'я Лі, яка в нього закохується і обіцяє дочекатися, коли він вийде. Адвокатка Артура намагається побудувати надійну лінію його захисту, яка допоможе виграти справу. А тим часом у Готемі вирують пристрасті, яким би позаздрила справа Джонні Деппа проти Ембер Герд, адже під будівлею суду щодня збираються сотні громадян в масках та гримі Джокера, які вимагають його звільнення. На фоні усього цього Артур все глибше занурюється у свої химерні фантазії, в яких побудував світ, в якому він нарешті може стати щасливим.
For once in my life, I have someone who needs me.
Найперше, що варто сказати, це те, що підхід до створення продовження кардинально відрізняється від того, що ми бачили в першому фільмі. Якщо там була така потужна та досить гостра соціальна драма про байдужість та жорстокість людей та неприйняття усіх, хто відрізняється від маси, то тут нас занурюють саме у голову Артура. Не знаю, чи буде це спойлером, бо, як на мене, це було очевидно ще після виходу першого трейлеру, але, як я й припускав, розбираючи його, усі музичні номери, що ми їх бачимо на екрані, вони відбуваються саме в уяві Артура. Також у фільмі розкривається тема того, що коханню не варто довіряти, і ти будеш потрібен людям тільки а, поки будеш таким, яким вони хочуть тебе бачити. Але щойно ти покажеш їм свою справжню сутність, хто ти є, з усіма своїми недоліками, проблемами і так далі, ти в одну секунду просто отак станеш нікому не потрібен. Гоакін Фенікс повернувся до ролі Артура Флека, і якщо в першому фільмі він був лише частиною світу, то тут увесь сюжет тримається на ньому, наче на тому киті. І він знову-таки видає оскарівський перформанс. Не знаю, чи в кадрі співав саме він, але звучить це неймовірно, до чого повернемося трохи згодом. Компанію йому склала Леді Гага у ролі Харлі Квін, і це моя перша особиста претензія до фільму, адже творці зробили ставку саме на її вокальні, а не акторські здібності, які вона яскраво продемонструвала ще в народженні зірки, але до цього також повернемося трохи пізніше. До акторського складу фільму також приєдналися Брендан Глісон у ролі охоронця Аркхема Джекі Саллівана, Кетрін Кінер в ролі адвокатки Артура, Гаррі Лоуті виконав роль прокурора Гарві Дента, а Стів Куган – журналіста Педді Мейерса. З касту першого фільму повернулися Зазі Біц у ролі сусідки Артура Софі, а також Лей Гіл у ролі колишнього колеги Артура Геррі, якого він пощадив у кінці першого фільму.
Оскільки перед нами повноцінний мюзикл, вона гратиме значну роль. І тут причепитися немає до чого. Здебільшого у фільмі лунатимуть кавери вже відомих хітів, як, наприклад, пісня Джекі Ді Шеннон «What the World Needs Now is Love».
What the world needs now is a love, sweet love.
Однак знайшлося місце і кільком оригінальним трекам, один з яких The Joker is Me, яка є частиною нового альбому Леді Гаги, випущеного одночасно з прем'єрою фільму, і названого на честь її героїні Харлі Квін. І, як на мене, це найкраща пісня, яка пролунала у стрічці.
The Joker is me. The Joker is me.
Словом, це один з тих випадків, коли після виходу фільму можна сміливо оновлювати свій плейліст, що безумовно круто, якби тільки не одне але, про яке поговоримо у наступному розділі. Перший і, мабуть, найголовніший недолік – це те, що з музичними номерами все ж таки перестаралися. Звісно, запросити у фільм Леді Гагу і не дати їй заспівати був би просто нонсенс, але все ж таки через це фільму конче бракує дії. Він фактично розділений на дві частини. Перша – це музичні номери в голові Артура і суд над ним же, причому останнього буде, на жаль, меншість. Як на мене, стрічку все ж таки варто було ділити на троє. По-перше, зменшити кількість пісень, скажімо, вдвічі, залишивши тільки найяскравіші з них, оскільки а, та частота, з якою вони використовуються, вона деяким глядачам все ж таки може набридати. По-друге, залишити лінію з судом, оскільки вона дуже цікава, і дати Артуру проявитися саме як Джокеру. Тобто, коли він тікає із зали суду, вони з Харлі мали б навести шороху у місті на чолі з армією його прихильників. І це проблема номер два, адже самої Харлі поза уявою Артура її у фільмі непрощено мало. Як я казав раніше, автори зробили ставку саме на вокальні здібності Леді Гаги, а не на її акторську гру. Окремо також варто поговорити за фінал фільму, але оскільки це буде спойлер, то якщо ви ще його не бачили, переходьте ось за цим тайм-кодом. Так от, як я і здогадувався, фільм закінчується смертю Артура, що в принципі цілком логічно, адже йому, йому не лишилося заради чого жити, і він навіть відрікся від свого образу Джокера, заявивши, що його насправді ніколи не існувало, і завжди був тільки він, Артур. І тут відбувається те, що просто розірвало мій мозок, адже в останні секунди перед титрами отой кадр, який його зарізав, вирізає собі на обличчі посмішку Джокера Хіта Леджера. І я в цей момент такий...
Щоб я здох.
Щоб я здох! Не знаю, чи задумано це як відсилка до найкращого Джокера, якого бачили малі та великі екрани, але чорт забирай, це крутезно. Звісно, цього, мабуть, ніколи не станеться, але як би було круто, якби за кілька років зняли третій фільм, де вже справжній Джокер на пару із Харлі знову у виконанні Леді Гаги чинитиме хаос на вулицях Готема. Підбиваючи підсумок, сильні сторони фільму – це акторська гра, бомбезний музичний супровід, красивезна постановка як усього фільму, так і музичних номерів, і окремий плюсик за просто розривний фінал. Тоді як мінуси – це забагато мюзиклу і замало дії, а також не використаний на всі сто відсотків акторський потенціал Леді Гаги, що втім частково компенсує її вокальні виступи. Тож від мене фільм має сім балів з десяти. Насамкінець хочу сказати, що, на жаль, все ж таки продовження не зуміло перевершити оригінал і навряд йому світить зібрати в прокаті мільярд доларів.
Закрадається підозра, що публіка розчарована.
Але, але, однозначно знайдуться глядачі, які оцінять такий нестандартний погляд на внутрішній світ безумного злочинця. Тож, друзі, пишіть у коментарях, чи належите ви до їхнього числа, а також про те, що вам сподобалося та не сподобалося у фільмі. Підписуйтеся на мій канал, щоб нічого не пропустити, і не забувайте донатити на зе ес у для нашої якнайшвидшої перемоги. З вами був Кіномозок, побачимося у нових відео.